Доброго дня, шановне панство, ми з України. Так. Завершує господарство обмолот кукурудзи. Вся площа у цьому році була засіяна піонерівським гібридом одним 9610. Ну, то есть достойний урожай, я вважаю. Писала людина в коментарях, типа, не указуйте там урожайність якусь, бо типа ціни і так немає. Ой, якби тільки мої коментарі чи наші впливали на ціну. Господарства ще весною подають статистику, скільки там, ну, чого, якої культури буде посіяно у цьому році. Ось вам і 150 центнер. Скільки якого культури буде. Блять, прямо на кабіну посипалось. Буде посіяно у кожному році, у кожному господарстві. Тобто ще до моменту посіву, старту посівної кампанії, вже статистика має інформацію, які, скільки де чого буде посіяно, і знають достовірно по прогнозам минулих років, яка середня урожайність. Тобто <laughs> мої відео ніяким чином не впливають на цінову політику на ринку СГ продукції. Це раз. По-друге, ж, самі всі землекористувачі, я знаю, знають такі контори, наприклад, як Клефман Груп, які за 50 гривень, те, що кинуть вам на рахунок, витягують з вас інформацію, чим ви, якими препаратами ви користуєтесь, ну і все інше, яку ви продукцію купляєте на посівну кампанію, гербіциди, посівмат, ну, тобто захист, все повністю. І ви за полтинник віддаєте їм, торгуєте інформацією безкоштовно, а вони її потім перепродають. Так що ще раз кажу, до початку посівної кампанії всі вже знають, скільки якого збіжжя буде зібрано в державі. А поки що отак. Так, ну залишилось там гектарів 3-4. Кукурузу закриває господарство 100 плюс центнер. Тобто, як то отак. Бажаю всім врожаїв, мирного неба. Все буде Україна.